Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби Оксани. Подивимося, що вона мені передала. Антикварний бурштин, бомбезні намистини. Це просто фантастика. Ще є чуть-чуть менші такі. Така галтовка бурштинова. Ще такий бурштин прозорий, сердолікове намисто, ще така крихта бурштинова. Тут такі три намистини Муранського і браслет з гранату. Такий браслет на резинці, треба буде його переробити, але детальки дуже цікаві, гарні. І ще Оксана залишила такі перлини. Я думаю, що вони досить, це імітація, досить цікаві і має вийти щось гарненьке. Що ж, беруся я за оновлення, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Оксани готові, і подивимося, що у мене вийшло. Можна назвати, що це бурштинова колекція. Практично майже всі намиста з бурштину. Але першим покажу вам антикварний, мені ще не попадав такого розміру. Шикарні, бомбезні намистини. Це взагалі скарб. І якість їхня, бачите, вони блистять, не затерті. Кожна має свій рисунок. Я дала шапочки, на більшу дала більші шапочки, дала менші і такі роздільні гематитові намистини. А в менших дала тільки гематитові. Додала своє на зменшення і ланцюжок. Ланцюжок дала довший, тому що Оксана хотіла короткі намиста, але, можливо, колись захоче довше. І чому ще довший? Тому що до цього намиста є пара. Там було два намиста, одно було крупніші намистини, а одно було менші намистини. Я з більшого взяла оці дві, і вони гармонійно вже зіграли. Ця сама схема, тільки центральну я зробила такою фурнітурною. Такі самі намистинки, роздільні гематитові шапочки. Тут дала більше роздільних, бо вони маленькі, не хотіла я вже закривати цю красу шапочками, щоб її зовсім не було видно, бо я кажу, це скарб, реальний скарб. Ви собі навіть не уявляєте, скільки це коштує долярів. <laughs> Є намисто по ціні дешевше, скромніше, але також дуже гарне і намистини дуже гарні. Воно було через одну дрібна, велика, дрібна, велика. Я відсортувала по розміру більші, а ці дрібні я вже дала на закінчення. Якраз вони і в шийку не тиснуть, і довжину дали, і не обезцінюють, тому що в такому варіанті, як вони були, вони обезцінювали оці намистини. А в такому, як зараз я склала, намисто, самі бачите, виглядає дорого багато. Я дала тільки роздільні, щоб вони не тиснулися, і такі фурнітурні чуть-чуть для краси. Вийшло два намиста, пара. Центральну я сюди дала ось таку. Довжини фактично вистачило на два. Ну і, як я вже казала, до кожного я додаю ланцюжок, якщо Оксана захоче собі трошечки довшим. Ось, дивіться, яка краса. Два взагалі бомбезно. Із такої галтовки яєчного, медового чи яєчного бурштину. Це на кожний день Оксана просила, то я нічого й не робила. Дала тільки роздільні, щоб вони не тиснули одна одну, і замочок. Точно так само я зробила з дрібним, можливо, їх можна буде і разом носити, ну та їх там є ланцюжок, то можна довжину регулювати, і можна їх колись і разом вдягнути. Ось, бачите? Але тут я трошечки інакше зробила. Я не давала роздільних між кожну, а дала тільки фурнітурної чуть-чуть. Також намисто на кожний день, тому я дуже до нього не додавала нічого, тим більше, бачите, намистинки самі по собі кривенькі, але на кожний день це бурштинове намисто, воно є добре, можна й два. Із сердоліку я додала фурнітуру, прикрасила його, і намисто також вийшло досить цікаве. Між кожну намистину дала такий диск, дала золоту, вона ховається, її непомітно, але в той же час таку додає і яскравість, і багатість фактури. Дала такі фурнітурні з золотими шапочками для яскравості. Ну і всі. На закінчення дала круглі свої, щоб витягнути довжину, бо їй бракувало.
Ось. Браслет із резинки я перенизила на ювелірний тросик, додала такий замок, іншого в мене не було за тим розміром, щоб гарно підійшло. Так що, але він практичний і не займає багато місця. І по дизайну він підійшов сюди. Ось. Із перлин ми спочатку, як обговорювали, то ми і так і думали, що, можливо, я і нічого не буду робити, але як піде. От так пішло, що ми нічого і не зробили, тому що після таких багатих бурштинових ця імітація перлин виглядала так, ну, дешево, і нам не захотілося ні Оксані, ні мені цього робити. Воно не вартувало, отак скажемо. Ну і це все, що я зробила, що хотіла вам показати. Всім гарного дня і до наступних переробок.